Ольга Асауляк. Книга «Вогонь очищення». Уривки. Постійне відчуття єдності і духовної близькості з учителем принесло душі тихе умиротворення, почуття безмежної любові до всього прояву життя навколо. Відкрився істинний смисл умаління через усвідомлення рівного права на життя всього, що він сотворив. Маленька комашка і людина – творіння однієї руки. І хоч комашка не має розуму, їй даровано життя, як і мені. І ніхто не має права це життя перервати без потреби, крім того, хто його дав. Полюби світ усього живого, і небо полюбить тебе. Як усе просто. Як хочеться жити і нести це несказанне світло, здатним прийняти його. Осмислюючи євангельські постулати, приходиш до розуміння загальнолюдських істин, і вони входять у життя природно і вільно. Їх приймають серце і розум як споконвіку дане й таке, що не потребує доказів. На енергетичному рівні спочатку відбувається формування логічних ланцюжків, а далі свідомість виходить за межі логічних побудов, з'єднуючи серце і розум у єдиний організм. Возлюби ближнього, як самого себе. Значить, не роби іншому того, чого не бажаєш собі. А звідси випливає «роби собі те, що бажаєш іншому, і не роби того, чого нікому не бажаєш». Отож, молячись, просячи за іншого, ти просиш за себе. Проклинаючи іншого, ти проклинаєш себе. Осуджуючи іншого, осуджуєш себе. Убиваєш іншого, забираєш і своє життя. Тонкі тіла всього живого в світі проходять через тонкі плани людини. Світ бо неподільний. Тому, убиваючи живе створіння, яке знаходиться на більш низьких сходинах розвитку, людина вбиває в собі всю повноту світу. Ті, хто пішов з фізичного плану Землі, залишаються зв'язаними з нами, і від того, де перебувають їхні душі, залежить наш фізичний стан, наш проявлений світ. Чим більше душ іде у вищі сфери буття, тим сильніший потік сходить у наш фізичний світ через нас, тих, хто живе на землі. Бо єдина енергетична душа всього людства не ділиться ні в часі, ні в просторі. Якщо велика кількість душ застрягає в низьких сферах, іде негативний вплив через думки і почуття тих, хто живе в проявленому світі, і це виходить на рівень вчинків, створюючи негатив у сім'ї, суспільстві, цивілізації. Ось чому необхідна молитва про покійних. Ми допомагаємо їм піднятися вище, а значить і собі. Чому локальні конфлікти так швидко переходять у глобальні і охоплюють великі регіони?
Енергія людей, які загинули в протистоянні, війнах, революціях, людей, які у стані крайнього озлоблення покинули земний план, не дає їм вийти у високі духовні сфери і продовжує живити тих, хто залишився на фізичному плані із спорідненими вібраціями почуттів і думок. Їхня енергія утворює міст між живими і світом низького астралу. Як наслідок цього, вірус ненависті і помсти, наче смертоносна бацила, заражає душі людей і штовхає їх на кровопролиття. І навпаки, душі, які пішли у вищі сфери, убивають негатив у нас, тих, хто живе в проявленому світі. Значить, подвижники, праведники, святі продовжують виконувати свою місію після життя, і їхня енергія не зникла, а залишилась у серцях живих. Ще за життя, йдучи від своїх ближніх у пустинні місця, святі вступали в стосунки з великою кількістю незнайомих людей через психополе планети, і спілкування це залишилося навічно після їхньої фізичної смерті. Колись, включаючись в інформаційне поле Землі, я запитувала, що є святість, що є істина, що є праведність, і отримувала на них такі відповіді. Святість – контакт з Богом без посередників, коли енергія духовної любові вільно проникає через очищені тонкі тіла, забезпечуючи відкритий шлях для контакту з Богом через своє духовне я. Святий – випромінювач тахіонних потоків світла, які доходять до границь часової межі і йдуть у вічність. У Христа, єдиного з тих, хто коли-небудь жив на землі, енергія духа розчинила не тільки тонкі плани, але й фізичний провідник, перетворивши тіло в найтоншу вогняну енергію. Встати на вузький шлях – це постійно налаштовувати всі свої провідники на вібрації абсолютного гена через з'єднання свідомості із серцевою монадою. Усіх зацікавлених познайомитися повністю з цією книгою, звертайтеся за посиланням.